Всім привіт! Ви знову на каналі Сашуня грає та готує. Ми минулого разу готували. І сьогодні я граю. Я вам сьогодні показую, як я продвигаюсь до ем, залізної броні та залізних інструментів. Це я, мій нік в А вісімнадцять. Оце мій скін. Так, я заходжу. Тепер заходжу у мій світ. Поки загружається світ, якщо ви не знаєте, що це MINECRAFT, це дуже популярна гра. Ось, я вже зайшов. Зараз я дерево здобуваю. Перше дерево, друге, третє. Мені тільки завжди треба чотири дерева, даже може п'ять. Тепер заходжу в інвентар та крафчу доски. Зараз мені треба по моєму приколі зробити верстак та дошки. Ні, я монзі палиці. Тепер я виходжу, ставлю верстак, крафчу мені кірку дерев'яну і, і камінь здобуваю. Я зараз униз копаюсь по моїй старій стратегії і буду добувати вісім каменю для меча, сокири та кірки. До речі, MINECRAFT я завжди мечтав, і моя мечта здійс... мрія здійснила, здійснилась. Я вже забагато добув каменя, і я піднімаюсь. Тепер я заходжу, блін, в верстак. Тепер крафчу мені сокиру і ще раз палки. Блін, мені не мені тільки треба чотири палки. Ну, так. Чотири. Все. Ні, не все. Отак. І все. Тепер я крафчу мені чотири палки.
Потім у мене вже є сокира, тепер кірка. Та. Так, а де там меч? Меч. Я зараз все пос... все поскладаю в правильній послідовності, гравій мені взагалі не треба. Так, тепер я виходжу з крафтингу. Тепер я верстак, блін, з собою беру. Тепер я піднімаюсь нагору і пробую якомога якнайшвидше знайти вугілля, а після цього залізо, може ще діаманти знайду. Мені треба десь шахту знайти, в якій бу... Так. О, тростину ще теж треба зібрати. Тростина дуже важлива. Так, і тепер я йду просто шукаю. О, я, я ще візьму каменю для пічки майбутньої, щоб потім переплавити все. Я тут, може, ще мою хатинку збудую. Побачимо. Так, шістнадцять для двох пічок. І зараз я буду дерево фармити, щоб у мене було... Так, а оце мені взагалі не треба. Оцей кущик. Поки кущик.